Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Клюсівка.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Клюсівка – село в Україні у Новосанжарській селищній громаді Полтавського району Полтавської області. Відстань до міста Нові Санжари шість кілометрів, до міста Полтава сорок кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продається цегляний газифікований будинок із усіма зручностями. Загальна площа шістдесят чотири квадратних метра. Три кімнати, кухня, новий санвузол. Централізоване водопостачання. Цілодобово гаряча холодна вода. Будинок утеплений, високі стелі підбиті гіпсокартоном, взимку економний. На подвір'ї є літня житлова кухня з верандою, сарай із двома відділеннями під господарські потреби та гараж. Є погріб та нова скважина. Будинок продається з усім умеблюванням. До районного й обласного центру чотирьохразове автобусне сполучення. Затишне місце для комфортного проживання. Усе підготовлено для нових власників. Заходь і живи. Можливий торг.
Ціна чотириста п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.